Я вітаю самих найкращих на каналі. Сьогодні вранці вже змінились ціни в магазині АТБ. Навіть є знижки 50%. Зараз ми з вами подивимось. Дякую вам дуже за коментарі. Я дуже вдячний вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину АТБ, як дехто пише. За це вам дуже-дуже вдячний. Також подивимось і ціни на овочі і фрукти. Давайте подивимось сир. Ну, в анонсі вчора я показував сир зі знижками. Радамер, гауда, форель. Буде також сьомга, своя лінія, знижка. Мандарини по 65 гривень. Сьогодні обов'язково візьму. Помело по 73 гривні. Я якось зважував одну штучку, виходить на 180 гривень. Так, підемо зараз на ковбаски, подивимось, там бачу теж знижки до 40%. Гомілка куряча по 80 гривень. Яке свято без олів'є, да? Це не свято, можна зараз придбати майонез Торчин з хорошою знижкою 40%. Так, сардину, шпроти я теж вчора показував, подивимось, зайдемо на консерви, цукерки. І ось дивіться, дуже хороша знижка на каву Якобс 50%, 250 гривень. Добре, ходіть, подивимось, роздивимось, що там цікавого ще нам приготував АТБ з 18 по 24 включно грудня. Ну і починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Буду показувати тільки самі-самі найкращі знижки в магазині АТБ. Так, молочна лікарська вищого сорту 550 грамів 98,50. Хочу сказати, також непогана знижка на київську свинячу 500 грамів, але це першого сорту по 120 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Четвертинка, своя лінія куряча по 15,40, розумієте самі, за 100 грамів. Розумний вибір, печінкова ліверна вищого сорту 50 гривень. По 37 гривень виріб апетитний від Розумний вибір 500 грамів 37,40. До пюрешки 450 грамів сосиски з м'яса птиці 70 гривень. Сосиски з сиром 330 грамів 64,30. До макарошків пакування за 100 грамів 170 гривень за кілограм. Також в акції австрійські з м'яса птиці 22,40 за 100 грамів. Ще можна придбати ось такі сардельки першого сорту, це також своя лінія, по 19,30 за 100 грамів. Гурман з сиром 420 грамів 72 гривні. Зверніть увагу, губернська 70 гривень 50 копійок, також непогана знижка, 420 грамів паличка. Зі знижкою шинкова, також 40%, паличка вагою 500 грамів 111 гривень.
Від торгової марки Добров українська, це вищого сорту 41,30. Від Глобино балик Дарницький, знижка 30%. 45 гривень за 80 грамів. Ой, дивіться, вже розібрали усю форель від «Своя лінія». 180 грамів шматочок, 169 гривень. Від торгової марки Норвен оселедець філе в олії 250 грамів, 60 гривень. Мідії з прянощами в олії 200 грамів, 52 гривні. Вже розібрали у нас, бачу, крабові палочки охолоджені делюкс по 49,50, 250 грамів. Зверніть увагу. Ціна хороша, дійсно можна взяти. Сьомга «Своя лінія», також зі знижкою непоганою. Шматочок 100 грамів і ціна 102 гривні 50 копійок. Ще є ось така сьомга слабосолона з кибочками 60 грамів, 81,60. В акції від «Своя лінія» паста з копченою сьомгою по 42 гривні 180 грамів. І також зі знижкою з креветками паста 42 гривні, також 180 грамів. Зі знижкою зараз ікра лососева зерниста 305 гривень за 90 грамів лососева. По 5,68 сьогодні яйця. Мені вчора писали декілька коментарів, чому не показали нічого для пухнастиків. Якщо я не показав нічого для пухнастиків, значить в акції нічого нема. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Якщо я не показую солодковершкове масло в відео, значить ніякої акції на масло також нема. Будь ласка, будьте уважні. Так, тільки в АТБ додатково 50 грамів. Зверніть увагу, тут 550 грамів вічі, 151,50. Зверніть увагу, м'ясо креветки 168,50, 400 грамів, «Своя лінія». Зі знижкою 20% хек тушки без голови 15,90. Панські пельмені від Левада 600 грамів 61 гривня. Від Левада яловичина та свинина 900 грамів 120 гривень. Хороша знижка. І також хороша знижка на оці фірмові яловичина. Тут пакування 800 грамів 110 гривень. Глобино мюнхенське 600 грамів 84. Від «Це м'ясо» сосиски. Пакування, здається, також 600 грамів. А ковбаски для грилю 500 грамів 72,50. Гомілки курячі від Улар по 8 гривень.
І масло. Масло цього разу дуже хороше в акції. 82% жиру, 180 грамів білоцерківське, 81 гривня 50 копійок. Від Валесто вареники з бринзою та шпинатом 400 грамів 54,40. І також в акції вареники з картоплею та сиром 400 грамів 51 гривня 20 копійок. Господинки, не забудьте за тісто «Своя лінія», у нас вже розібрали. По 60 гривень листково-дріжджове 900 грамів та листкове по 55,90 900 грамів. В акції суміш від «Своя лінія» ВОК 400 грамів 50 гривень. Не забудьте за морозиво «Хрещатик» пломбір 100 грамів, дуже хороша знижка по 17 гривень будь-яке. Гауда 76 200 грамів і Радамер також 200 грамів 78. Можна придбати пластинками 150 грамів 63 гривні і 135 грамів салямі ось цей 135 грамів 57. Хочу вам показати ось таку новинку, яка з'явилася у нашому АТБ. Лацяти новий смак. Буряк з хроном. І що це таке? Сир вершковий, буряк з хроном 150 грамів 65,30. Своя лінія сир вершковий 160 грамів 58,50. І також зі знижкою голландський, також 160 грамів 58,50. 15 гривень сирочки плавлені «Своя лінія», дружба та вершковий. Крем-сир «Президент» 180 грамів 69,30. Так, сир від Кому також зі знижкою. Це пластинки 160 грамів 65. В акції молоко яготинське 37,90. Від торгової марки «Ферма» кефір 2,5 жирності 52 гривні. Для власників карти АТБ кефір 1% жирності від «Просто наше» можна придбати за 36,50. В акції сметана «Слов'яночка» 20% жирності 300 грамів 40 гривень 60 копійок. І сметану яготинську можна придбати за 36 гривень 300 грамів, але жирність тут 15%.
Сметана «Своя лінія» 20% жирності, 200 грамів, 24. Злагода 15% жирності, 26,70. Вершки Галичина 15% жирності, 68,80. Сир просто наше 5% жирності, 300 грамів, 55 гривень 50 копійок. І також, це також 5%, да? Ось ще своя лінія є, 5% жирності, також 300 грамів, 60,20. А ось такий можна придбати, тут теж 300 грамів, своя лінія, теж 5% жирності, за 57 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати сирок глазурований від Злагода по 9,50. Йогурт Галичина Карпатський 54,50. Йогурт вишня черешня своя лінія 52 гривні. Мацюпоньки пляшечки Галичина, полуниця, ну різні смаки злаки. Можна придбати за 21,30, 300 грамів. Тут у нас йогурт Галичина, суниця манго 240 грамів, 23,50. Цукерки своя лінія 205 грамів, 98. Хороша знижка на трюфель 200 грамів, 93. Також зі знижкою оці морські скарби 250 грамів, 120 грамів, 120 гривень. Зверніть увагу, від Любімов хороша знижка на коробку 153,50. Цукерки від Конті набори 75 гривень ось такі. І ще ось такий рюкзачок також Конті по 120 гривень. Ого, дивіться, як вигрібли. <laughs> Вигрібли ромашку. Вчора була повна-повна. По 12,80 ромашка своя лінія. Не забудьте, що в акції шоколад Max Fun від Корона 150 грамів по 76 гривень. Шоколад Millennium 45 гривень. Зі знижкою шоколад від Лакмі 34,50, смаки в асортименті. Знижка на зефір 300 грамів класичний по 43 гривні. Також в акції зефір глазурований своя лінія 300 грамів 50 гривень 20 копійок. Боже, вже 50 гривень. Зі знижкою вафлі своя лінія 240 грамів по 30 гривень, смаки в асортименті. В акції польське печиво єжики, тобто їжаки, 43,50, 140 грамів. Дивіться, яка цікава новинка. Millennium J-Joy. <laughs> Якась нова шоколадка, плитка вагою 100 грамів.
І ціна 41,40. Так, а я щойно подумав, знімаючи відео, дуже багато акцій, тому, мабуть, овочі і фрукти перенесемо у наступне відео. Сьогодні буде відео, де ціни з овочами та фруктами. Не пропустіть, будь ласка. Дякую дуже за розуміння. Поставили цукор по 29,90, друга категорія, кілограм. Зі знижкою сьогодні олія олейна по 66,50. Зі знижкою також олія Стожар по 62,70. І також Щедрий дар по 68 гривень. Хороша знижка 40% від Делюкс листи для лазаньї. Тут 500 грамів, 52 гривні. І також від Deluxe знижка на макарони із твердих сортів, витки по 44,70, вермішель та спіральки. Так, я знаю, що господинки будуть купувати на салат ананаси кільцями у сиропі 560 грамів, 60 гривень 50 копійок. І також є ще з шматочками у сиропі, така ж сама вага, 57 гривень. Кукурудза Greenhouse по 36 гривень. І в таку саму ціну 36 гривень горошок Greenhouse. Печериці 280 грамів 55,50. Торчин, класичний соєвий соус 34,50. Для власників карти АТБ соєвий соус теріякі по 30 гривень. Непогана знижка на торчин соуси по 19,40. Тут є дуже багато, є сацебелі, є, це вже торчин. Ну правильно, торчин. Шаурма і є ще якісь є. Дуже багато в акції соусів зараз. І від Щедро також. Від Щедро також знижки по 20 гривень 30 копійок. Торчин чилі кетчуп 250 грамів по 20 гривень. І також зі знижкою кетчуп від Торчин лагідний 250 грамів 20 гривень. До новорічних свят. Подивіться, як розбирають шпроти від своєї лінії, значить непогані. 240 грамів, тут 65 гривень. А є ще трішки менші, ось такі. Тут вага 160 грамів, вони по 49 гривень. Сардина своя лінія з додаванням олії 43 гривні.
Бланшована в олії по 46. В томатному соусі 45. 72 гривні філе лосося в акції. В акції зараз від своєї лінії каша гречана з яловичиною 60 грамів гривень, а вага 525 та горохова зі свининою 54. Паштет з додаванням гусятини 200 грамів 31,30. Господинки, зверніть увагу на оцю приправу, вона дуже смачна, по 16 гривень. Також є розмарин від цієї ж фірми по 15. І в акції приправа до шашлику 28,50 та до м'яса. Майонези повигрібали, добре, що я вам на вулиці показав, адже я казав, яке свято без майонезу. Домашній майонез від Торчин 520 грамів 40,50. Європейський від Торчин 47,30. Делікатесний майонезний соус 520 грамів 40 гривень 30 копійок. Так, вибачаюсь, це ціна від Королівський смак. Це королівський смак, а сам оцей делікатесний 30 гривень, зверніть увагу, великий 520 грамів. Амбасадор 250 грамів зі знижкою. Так, де вона є? Ось вона, 123 гривні. Амбасадор 225 грамів, Dark Roast 109 гривень. Кава зі Львова еспресо 240 грамів 142,50. Та львівська традиційна 120 гривень. Також можна придбати зі знижкою Форт 225 грамів по 115,50. І ось таку, тут вага 75 грамів, 43 гривні майже. Якобс Монарх по 120 гривень, 230 грамів. Ну, бачите, в коментарях пишуть, що дорогий магазин. Якщо би був би дорогий, не вигрібали отак все, ви ж бачите, да? Це ж не я ховаю товар в АТБ, а хтось, хто не полюбляє АТБ, пишуть, що такий дорогий магазин. <laughs> Дійсно можна придбати щось з хорошою знижкою. Я і не сперечаюсь, що десь на якісь продукти ціна дешевша. А Якобс 500 грамів 285. І зі знижкою 50% можна придбати Якобс Монарх у склі. Кава Якобс 120 грамів 205.
Амбасадор Мажестік 426. Якобс Монарх в зернах кілограм 470. Та в зернах Амбасадор кілограм преміум 486,50. Далмайер 250 грамів 141 гривня. Не забудьте за чай Ахмат 76 пакетів 92,50. Також можна придбати 20 пакетів за 27,20. Своя лінія чорний 100 пакетів 75. Делюкс з ароматом молока 52 гривні 100 грамів. І також із жасмином 52 гривні. Великий ловаре 129 гривень. Та імбирний ранок 28,50. Також знижка на Sun Garden чай, ромашка та чорний з лимоном. Тут по 25 пакетів 43. Ну все, я йду знімати вже друге відео. Скоро з вами побачимося. Вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.